І що? Треба було тобі тої Тесли? Стоїть під під'їздом як пам'ятник.
Обіцяють того тижня дати світло. Заряжу.
Продай її, купи пасата.
А потім що, зачати будову? Я не хочу жити, як всі хлопи.
Зато я хочу жити, як всі жінки. Мати екофлоу, мати хлопа, який те може завести до родини.
Ти знаєш, скільки Пасат зжере соляри, заки ми заїдемо в село?
Я знаю, скільки мішків бульби ним можна привезти з села. Знаю, що в нього можна посадити нашу родину і родину родини. Знаю, що коли в пасаті є соляра, то він їде незалежно від того, є електрика чи нема, чи падає сніг, чи град, чи морози.
Село, родина, морози. Мусим іти пішки, бо в пасаті солярка замерзла. Вже другий тиждень стоїть під під'їздом, як пам'ятник.
Чо ти на ОККО не залив пульс Арктика? Ти ж знаєш, яка в нас погода мінлива.
Та бо з твоїх слів Пасат і без дізеля мав би їздити. Та влєв дізель Арктика і до мінус 32 маєш чистий спокій. Та перейдемося сюди во на ОККО, наберем каністру.
Він піде один і вночі, так, щоб сусід не видів. Той сусід, який вас Теслу купив? Той сусід, жінка якого кожен день засинає з думкою, що їх сусіди їздять на пасаті.